Цей яблучний пиріг зникає зі столу за лічені хвилини. Навіть ті, хто не любить випічку, просять добавки. А секрет у неймовірному тісті, яке не схоже ні на що, що ви куштували раніше. Це тісто просто казка, воно настільки ніжне, що тане в роті, а начинка з яблук з легкими нотками кориці, я навіть не можу сказати, що смачніше. Цей рецепт особливий, тут є всі секрети ідеального пирога, і я поділюся кожним з них. Тож беріть ручку, записуйте інгредієнти і поїхали творити кулінарну магію. Отже, друзі, починаємо з дуже важливого моменту. Нам потрібні білі сухарі. Вони стануть нашим секретним інгредієнтом для ідеального пирога. Я підсмажила на сухій пательні 3 шматочки білого хліба, просто підсушила їх до золотистого кольору. Потім подрібнила на кавомолці до стану дрібної крихти. Якщо у вас немає кавомолки, не біда, можете купити готові панірувальні сухарі, але обов'язково білі, або використовувати блендер, теж чудово працює. А тепер найцікавіше – тісто. Це буде не звичайне дріжджове тісто, а щось абсолютно неймовірне. Воно не буде пухким, як ви звикли, але буде таким ніжним, що просто розчиниться в роті. Беру 500 грамів пшеничного борошна вищого гатунку. У мене борошно з 11% білка, найзвичайніше, яке ви купуєте в будь-якому супермаркеті. Нічого особливого не потрібно. Тепер додаю 120 грамів вершкового масла. Увага! Масло має бути обов'язково холодним. Це дуже важливо. Можете порізати його кубиками, так буде легше працювати. Я цього разу вирішила не різати і впоралася без проблем. Перетираю масло з борошном у крихту. Додаю 50 грамів цукру, це 2 столові ложки, і трошечки ванільного цукру для аромату. Все добре перемішую, щоб цукор рівномірно розподілився з маслом і борошном. Зараз нам потрібно підігріти молоко. Беру 120 грамів молока, але дуже важливо, воно має бути теплим, а не гарячим. Перевірте пальчиком, якщо можете тримати палець у молоці і відчуваєте приємне тепло, ось це ідеальна температура, не більше 40 градусів. Беру 35 грамів живих пресованих дріжджів. Якщо у вас немає живих, візьміть сухі, просто перемішайте їх з медом або цукром і додайте відразу борошно. Додаю чайну ложку меду, це приблизно 19 грамів. Немає меду, підійде цукор у такій же кількості. Перетираю дріжджі з медом. Бачите, вони одразу стають рідкими. З сухими дріжджами цього робити не треба, просто змішайте їх.
Повертаємося до нашої борошняної суміші. Додаю 100 г сметани. Це додасть тісту особливої ніжності. Потім мені потрібен один жовток. Білок поки відставляю, він нам знадобиться пізніше. А жовток йде прямо в тісто. Все добре перемішую, додаю наше тепле молоко, ще трошки перемішую і вливаю наші дріжджі з медом. Ось тепер і починається найцікавіше – заміс тіста. Спочатку я замішую ложкою, але буквально за хвилину переходжу на руки. Найголовніше зараз зібрати все борошно з миски. Більше борошна додаватися не буде. Це вся кількість за рецептом, тому дбайливо збираємо кожну крихту. Спочатку я замішую, ніби притискаю тісто кулаком, потім перекладаю на стіл. І ось тут починається магія. Вимішувати потрібно дуже добре, тісто має стати абсолютно гладким і шовковистим. Зараз ви бачите, що воно трошки шорстке, правда? Зараз все зміниться. І для того, щоб не втомлювати руки постійним відбиванням, я покажу вам чудову техніку. Використовую качалку. Це те саме відбивання, але з розтягуванням і набагато легше для рук і зап'ястя. Я просто притискаю тісто качалкою, можу трошки розкачати, потім складаю його і знову притискаю. Хрест-навхрест з усіх боків, можна комбінувати, трошки з качалкою, трошки звичайним замісом. Я так провела близько 2-3 хвилинок. Тепер трошки розкачую і додаю сіль, менше однієї чайної ложки. Знову працюю качалкою. Бачите, тісто вже місцями стає гладким. Ще трошки попрацювала качалкою, буквально 3-4 хвилини. І зараз дам йому відпочити. Накриваю мискою, це дуже важливо, щоб не обвітрилося, і залишаю на пару хвилин. Якщо ви замішуєте вручну класичним способом, теж давайте відпочинок, це тільки на користь. Через пару хвилин повертаюся. Тепер я просто легенько впираюся пальцями і качаю тісто по столу. Дуже-дуже ніжно, без сильного натискання. Таким чином ще пару хвилинок і готово. Тісто стало абсолютно гладким, шовковистим, еластичним, просто милуватися можна. Зараз я залишаю тісто відпочивати, поки займуся начинкою. І тут важливий момент. Ми не чекаємо, що тісто підніметься. Не дивіться на нього в очікуванні подвоєння об'єму, цього не станеться. Тут дуже багато масла, багато цукру. Дріжджі в цьому рецепті виконують зовсім іншу роль. Вони дають особливий смак і текстуру, але невеликий об'єм. Тісто трошечки підніметься вже в духовці, і це буде ідеально.
Тому просто перекладаю тісто в миску, накриваю плівкою і переходжу до начинки. Без стресу, без очікувань, все йде за планом. У мене 4 середні яблука. Хочете більше начинки? Візьміть більше яблук. Це ваш пиріг, експериментуйте. Я виймаю серединку, обов'язково зчищаю шкірку та все, що недобре. Нарізаю яблука соломкою, але ви можете нарізати, як вам зручно, кубиками, скибочками, як душа забажає. Додаю до яблук 2 столові ложки цукру і трошки кориці. Все добре перемішую. А тепер секретний інгредієнт – 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Це дуже важливо. Крохмаль забере зайву рідину від яблук під час випікання, і наша начинка буде в міру соковитою, але не розтече по всьому пирогу. Ретельно перемішую і відставляю. Беру наше тісто, що відпочило. Подивіться, яке воно гладеньке, навіть почало трошки тягнутися. Це чудовий знак. Ділю його на дві частини, але не рівні. Одна частина має бути більша, вона піде на низ пирога, інша трохи менша, для верху. Я навіть перезважила, щоб переконатися, що пропорції правильні. Можна зробити різницю трошки більшою, якщо хочете товстіше дно. З меншої частини роблю кульку, накриваю плівку, щоб не сохла, а з більшою зараз працюватимемо. Увага! Стіл у мене нічим не змащений, ні борошном, ні маслом. Не потрібно. Це тісто жирне саме по собі, дуже добре вироблено, воно липнути не буде. Просто чарівне. Розкатую в прямокутник, у мене буде прямокутний пиріг, але ви можете зробити круглий, квадратний, будь-якої форми. Товщина менше сантиметра, тут знову на ваш смак. Хочете більше начинки і менше тіста – розкачуйте тонше. Хочете товщі коржі – розкачуйте товще. Тісто розкочується просто фантастично. Обережно накручую тісто на качалку і переношу на деко. Деко я заздалегідь застелила пергаментом і змастила олією. Рівняю тісто на деко, але важливо, не розтягуйте середину, вирівнюйте за рахунок країв, де тісто товще. Можна пройтися пальцями, щоб поверхня була рівною. А тепер дуже важливий момент. Всю поверхню я змащую білком, який залишився від яйця. Абсолютно всю поверхню, не пропускаючи жодної ділянки. І зараз щедро посипаю нашими подрібненими сухарями. Для чого це потрібно? Яблука пустять сік, вони вже почали це робити після змішування з цукром. І от ці сухарі візьмуть цей сік у себе, як губка. Завдяки цьому нижній корж не буде мокрим від яблучного соку.
Я використала всі сухарі, не залишивши жодної сухої ділянки. Єдине, до самих країв я не досипала, там нам ще зліплювати треба. Викладаю всю нашу яблучну начинку, розрівнюю її по всій поверхні, щоб вона лягла рівномірним шаром. Але до країв не доходжу, залишаю приблизно 2 см вільними, бо там ми будемо скріплювати верх і низ. Тепер беру другу частину тіста, ту, що менша, так само розкатую в прямокутник. У мене є цікава китайська штучка для узорів, така спеціальна качалка з виїмками. Зараз пройдуся нею по тісту, щоб зробити красиві дірочки візерунки. Вона мене трошки підвела сьогодні, тому робитиму в 3 заходи. Якщо у вас такої немає, не страшно, це зовсім не обов'язково. Можете просто поробити проколи виделкою, ножем або які завгодно візерунки на ваш розсуд. Головне, щоб були дірочки, через них пара від яблук буде виходити під час випікання, і пиріг не розірветься. Акуратно переношу верхнє тісто на начинку в 3 заходи. Защіплюю краї, просто притискаю верхнє до нижнього, ось і все. А зараз наш пиріг має відпочити приблизно годинку. Знову нагадаю, тісто не підніметься помітно. Не чекайте цього, дріжджі тут не працюють так, як у звичних здобних виробах. Занадто багато жиру та цукру, інша техніка замішування. Ми просто даємо тісту трошки відлежатися, щоб всі інгредієнти подружилися, щоб дріжджі хоч трошечки прийшли в себе. Обов'язково накриваю плівкою. Приблизно через годину беру одне ціле яйце, добре розбиваю його виделкою до однорідності. І зараз ретельно змащую весь пиріг. Це яйце разом з великою кількістю масла в тісті дадуть нам той самий неймовірний глянець, який ви бачили на початку. Яйце дає красивий золотистий колір, а масло – дзеркальний блиск. Просто казка. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Ставлю пиріг і випікаю 20 хвилин при 180. Через 20 хвилин, коли пиріг уже візьме гарний колір, я знижую температуру до 170 градусів і вимикаю верхній нагрів. Випікаю ще близько 10 хвилин. Загальний час випікання 30-35 хвилин. Але орієнтуйтеся на свою духовку, всі вони різні, тому дивіться на колір, він має бути красивим золотистим. Коли пиріг спікся, обов'язково одразу дістаю його з дека і знімаю пергамент. Це важливо, охолоджуватися він у мене буде на дерев'яній дошці. Якщо переймаєтеся, що раптом низ намокне, хоча в мене такого ніколи не було, можете покласти на решітку, але я завжди кладу на дошку. Обов'язково накриваю рушником. У мене пиріг вийшов не маленький, а рушники невеликі, тому довелося взяти навіть кілька. І даю дуже добре охолонути. Аромат під час охолодження – це просто щось неймовірне. Вся кухня наповнена запахом свіжої випічки, яблук, кориці. Ми всі тут ходили і просто слинку ковтали, чекаючи, коли ж він нарешті охолоне.
Пиріг вийшов не просто смачним, він вийшов неймовірним. Подивіться на цей глянець, це ж просто дзеркало. Так і хочеться негайно різати і куштувати. І знаєте що? Він такий же прекрасний всередині. Тісто вийшло дуже ніжне, з легким дріжджовим присмаком, який тільки підкреслює його багатий смак. Воно не пухке, як звичайна здоба, але саме в цьому його родзинка. Це тісто просто тане в роті, а начинка. Яблучка вийшли соковиті, м'які з цією чарівною корицею, просто казка. Кожен шматочок – це поєднання хрусткого дна, ніжного тіста і ароматної начинки. Мої домашні в захваті. А найкраще в цьому рецепті те, що ви можете робити його не тільки з яблуками. Спробуйте з грушами, зі сливами, з вишнями, зі свіжими ягодами влітку, малиною, смородиною, чорницею або зробіть асорті. І форма, ви можете зробити його круглим, квадратним, а можна навіть скрутити рулетом. Це тісто таке податливе, з ним так легко працювати, фантазія не обмежена. Тож не бійтеся експериментувати, цей рецепт – це ваша основа для створення власних кулінарних шедеврів. Змінюйте начинку, грайтеся з формами, додайте свої улюблені спеції. Ставте лайк, якщо рецепт вам сподобався. Діліться цим відео зі своїми друзями. Нехай більше людей відкриють для себе цей неймовірний пиріг. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові рецепти. У мене ще стільки всього смачного в запасі. Готуйте з любов'ю, смакуйте з задоволенням і нехай ваша кухня завжди пахне домашньою випічкою. До нових зустрічей!